Дмитру вісімнадцять, а він вже організував власний кіноклуб. Каже, одного разу перегляд кінострічки перевернув його світогляд, тож парубок вирішив – цим варто поділитися з оточуючими. Так і з'явився на світ просвітницький кіноклуб під філософською назвою «Вогонь Прометея».
Переглядав один із фільмів і зрозумів, що він вплинув на мене глобально. Він дав мені багато корисної інформації, я пережив дуже багато чого. Тоді з'явилася ця ідея, я зрозумів, можна зібрати друзів, можна зробити це цікаво, можна провести фільм, а потім обговорити, знайти зв'язок між фільмом, між реальністю, між тим, що нас оточує повсякденно.
В меню кіноклубу справді є чим побалувати найвибагливішого кіногурмана. Це нестандартні для звичного кіномана фільми іменитих кінорежисерів «Заповіт Еміра Кустуріци», «Чоловік-слон» Девіда Лінча або ж «Корабель дурнів» Стенлі Крамера. Був навіть вечір українських короткометражок, а останній показ «Величний диктатор» – перша звукова кінострічка Чарлі Чапліна.
Фільми просвітницькі. Ми обираємо їх за тим, щоб була певна користь, за тим, щоб був певний зв'язок між реальністю, між нашим суспільством. І робимо це цікаво.
Після кожного кіноперегляду обов'язково палка дискусія стосовно побаченого. Приходять сюди не просто подивитись фільм, а найголовніше – обговорити соціально важливі питання. Бо кіно – не лише розвага, а й можливість розібратися в собі та замислитись над сенсом буденного.
Це вже обговорення і те, що ми сприйняли після цього обговорення, те, що залишилось, залишилось в нас в голові, ті дії, які ми, вийдучи з показу, зробили, переосмислення якихось речей.
Тут гарна компанія, ми потім це все обговорюємо. Це дуже цікаво насправді. Вислухати думки інших людей щодо того, що подивився. Це не просто вдома сісти і, ну, якби немає е, зворотнього зв'язку. Дома просто подивився і забув, а тут ми обговорюємо це і вирішуємо, що ми, <laughs> що ми надумали по, по поводу фільму.
Аудиторія клубу абсолютно різна. Переважна більшість – це люди віком від двадцяти до тридцяти років, здебільшого студенти. Кожен відкриє тут щось нове для себе.
Ми е, створюємо можливість для людей, котрі хочуть розвиватися. Це безкоштовно. Ми між собою можемо збиратися на печиво там, чи на чай, але це між собою. Це прерогатива кожного. А сам показ безкоштовний, обговорення і все інше, ясна річ, вхід вільний.
Поринути у світ інтелектуальних кінострічок, знайти цікаві знайомства або ж як мінімум гарно провести час можна щоп'ятниці у кінотеатрі імені Щорса.